Добрий день, ми з України, і це завершальна сьома серія про наше будівництво сараю. В цьому відео підсумуємо вартість цього будівництва за матеріали, за роботу, повністю за все. Нагадаю, як в нас тут все було, як ми все починали коротко, бо на все це є окремі відео. Посилання на них я залишу знизу під відео, зможете подивитись, ознайомитись. Там також я озвучую всі ціни за матеріали, за роботи, показую, як нам що роблять, що як змінюється. Ділимось не тільки своїми успіхами, а й розказуємо про проблеми, з якими стикнулись під час будівництва. Називаю цю серію фінальною, тому що далі на нас чекає тільки демонтаж та ремонт. Ну і якісь там мінімальні роботи, по типу як встановити двері, вольєр, ну і все таке інше. Але це все буде виходити вже у влоговому форматі. Називається мінімальними роботами, тому що немає нічого більш глобальнішого за саме будівництво з нуля. Тому все інше це вже так. Ще хочу з вами поділитися фотографіями, скрінами, які я зробила зі старих відео, да, бо їх дуже багато, <laughs> всі передивитись просто нереально. І хочу для себе залишити це на згадку, як взагалі раніше виглядала ця зона, як тільки-тільки ми почали з нею робити.
Without shame, I will let you in, into my mind's deep. Recover the fallen tears that have been long asleep. The lights are out and heaven's open. We can be everything we want. Oh, stop the clocks, the bees are humming in between the contrasts of our souls. Oh, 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 oh.
Нам зараз мають метал привезти, але бачите, які хмари. Вже годину чекаємо. Будемо з Дімою розгружати самостійно. Тут їхати хвилин двадцять у цьому металу, бо ми замовляємо метал, ну, це металочерепицю та все інше. Оцей профіль водосточка. А, в Богуславі. От. Їхати двадцять хвилин, а вони вже більше години везуть. Ніяк не доїдуть.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you.
І що? Все, закінчилося. Нарешті. Ну, майже закінчилось.
Давай, може, зсередини покажемо.
Двері, двері ще залишились, але, але сарайчик вже збудований. Давайте ми проведемо екскурсію невеличку. Як бачите, вже все зробили, дах накрили. Залізо, яке ми купували, ось воно.
Угу.
Але ми трошки докупили, тому що забули прорахувати оцю лобову, ну, L-планку. І вчора я замовив, сьогодні вже отримали і прикрутили.
Ціну покажу тут. Я не пам'ятаю, але
Так. Основна наша затримка була за цією водосточкою. Два тижні йшла, а встановлювали хлопці дуже швидко. <laughs> Як бачите, все класно. Ось так сарайчик виглядає.
вже перевірили.
Да, вже, ну, супер все.
Бо тільки що дощ закінчився.
А що тут? У нас така ж на... А,
Так, все те ж саме, що і тут.
теж на, да, все на будинку, все класно.
Ті ж фірми, все-все-все. Угу.
Так.
Давай всередині покажемо.
Давай, давай, заходимо. Тільки не ставай на край, будь ласка.
Угу.
А, тут ви вже все знаєте, але трошки темніше стало. Вже,
Ну, я б сказала, що ну, нормально.
ну, нормально, да, але двері, коли встановлюються, взагалі будуть темні. Але ми встановимо, да, світло проведемо, а не кам'яний живі.
Ми ж світло будемо робити.
Світло є, що?
Ну так, да, це не проблема.
Да, все нормально. Це ви бачите, щоб москалів зустрічати по-домашньому. <laughs> Так що, і ось Мартина. Мартин Спейс буде.
Бачите, як зробили гарно.
Блін, ну реально зробили так кайфово. Я думав, блін, як воно по ущербному виглядає цей брус. Думаю, бля, що воно буде? Але виглядає клас, хлопці так обіграли це.
Ні, дуже круто.
Ну реально красиво дуже.
Угу.
Зрізали під сорок п'ять, оце, як я хотів, блін.
Мені збоку подобається зараз.
Виглядає дуже суперськи. І навіть, як я і казав, що хвиля, да, ну, так само, як і там, буде щитуватись, ну, якщо вдивлятись, да, буде.
А, тут ніхто не Діма, взагалі не помітно. Діма про цю підшивку, про софіти, які там і тут.
Да, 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 відрізнятись. Але, але, блін, там планочки, тут планочки. Хто там буде видивлятись? Пофігу.
Це ми знаємо, що з різних місць вони і, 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 і різні.
Да, да. Але виглядає просто суперськи.
Да.
Мені дуже це подобається. Ну, реально клас.
Угу.
Але у Марти просто царська, царський вольєр буде.
Та тут місце, слухайте.
Да.
Камера, може, не передає, напевно.
Тут смартик реально. Це місце для паркування смарта.
Для смартику.
<laughs> Тут можна смарт просто паркувати.
Да. Сміються, що можна ще <laughs> Марті веранду, там другий поверх зробити.
Другий поверх, да, буде тут.
Ну.
Тигра заведемо. Вольєр буде великий.
Угу.
Але клас, мені дуже подобається, як вийшло. Все, тепер ми чекаємо на наступну п'ятницю, тому що в наступну п'ятницю приїде машина з виробництва, з пацанами, які нам встановлять ці двері і все.
Да, ми вирішили, що там, де ми двері купували, щоб вони нам і привезли, і все зробили, щоб ми вже не їздили оце з доставками.
Да. Тому що, ну, блін, шукати машину ще з грузчиками, потім забирати ті двері.
Гемор, да, з доставкою.
Да. Я один раз у ті двері, блін, віз, блін, я нікому не раджу. Там ті двері важили, ну, десь більш ніж сто кілограм.
сто тридцять сім.
Да.
Угу.
Ці легші будуть, але я вже тоді натаскався, мені хватило отак от. Так що все.
Та й час це треба їхати, там ще додатково.
Ну, часто вже, да, але геморрою більше. Так ти заплатив, тобі привезли, все зробили.
Угу.
І все нормально.
Коротше, вирішили так зробити.
Да.
Так, ще в нас тут буде ж вольєр.
Нас, нам підходить. Да.
Діма вже, ну, ми замовили проєкт.
Вже замовили. Півтори тижні назад нам проект вже скидали.
Угу.
Тепер е, чекаємо.
Проєкт покажемо чи ні? Чи вже готовий?
Ні, вже готовий, покажемо.
Угу.
А, сказали, що почнеться виробництво через два тижні, тому що загруженість велика.
Угу.
Якщо підходить, то окей. Я сказав, що мені все влаштовує. Вже півтора тижні пройшло. На цьому тижні в кінці, напевно, вже почнеться виробництво вольєра.
Угу.
Вольєр буде відкриватись. Тут е, Буде ще для мисочки, щоб не заходити.
Ну, така калітка.
Да, калітка, хвірточка така, щоб не заходити в вольєр, там мисочку, ти просто відкриваєш, відгинаєш, насипав, води налив, закрив.
Угу.
Все, тобі не треба заходити туди в центр. І все. Дверки будуть у нас тут розташовуватись, відкриватись в ліву сторону, а ця хвірточка буде вправо відкриватись, щоб, ну, не мішало.
Угу. А будку плануємо тут в кут поставити, щоб не задувало.
Да, щоб не задувало, да, щоб отут от вона буде будочка.
Угу.
Я ще планую, коли вже зроблять цей, ах, як він? Я вже забув, вольєр зварять.
Угу.
Я планую ще дошкою підняти рівень, щоб не на бетоні Марта жила, да, а буде дерево, знизу ще утеплю пінопласт.
Ну, на дереві. Утеплювач. Угу.
Так, пінопласт буде чи екструди... екструдірований полістирол. Не знаю ще, подивимось, що буде під рукою, те і візьму. І тут хочу такий, як ванночку купити, а, і насипати туди наповнювач для котиків, щоб Марта тут, ну, просто в туалет.
Ну, може, здогадається, що можна туди.
Та здогадається, вона розумна собака.
Ну.
Буде в туалет сюди ходити. Вона ж не буде собі у хату серити.
Да вона в туалет буде десь, я думаю, може ходити.
Та ні, вона сере нормально в таку штуку. Вона на цепку майже все життя вон прожила, там міни вокруг своєї будки ставила.
Да.
А тут вона не здогадається, типу.
Угу.
Здогадається, все, вона розумна. Так що нормально буде.
Да.
Ну, коротше, побачимо, як воно буде.
Люди переживають, що ми собаку будемо мучити, що вона буде в вольєрі сидіти постійно.
Вообще. Взагалі, просто я в такому вольєрі, якщо чесно, би і сам пожив. Нормальний вольєр. Це вольєр, ну, реально не там, не два квадрати, там, не один квадрат. Ви подивіться.
Ну, головний нюанс, що собаки не, ну, не сидять в вольєрах цілий день.
Не... Да. У нас, у нас собака в вольєрі тільки коли ми їдемо кудись,
Вони тут ночують, там їдять. Чи коли хтось до нас приходить.
чи хтось, коли до нас приходить, або ремонтні роботи йдуть, двері завжди навстіж.
Ну, щоб не вибіжали.
А так як у нас Марта свободолюбива, як всі українці, да, то вона любить побігти, просто поганяти тут.
Угу. Ну, бо все життя на цепку просиділа у минулих хазяїв. Угу.
А потім вертається. Ми потім по камерам дивимося, вона сидить така під двері і там пищить, <laughs> і нюхає там, ще нюхало, засовує під, під хвіртку, коротше. Ну це, блін, прикол.
Угу.
Треба якось засняти, показати буде. Але да.
Коротше, не переживайте, ми собак не мучаємо, ми їх любимо, бо там таке вже всяке пишуть, що...
Мучаємо, мучимо, не любимо, але у нас їх три штуки. <laughs> Дві старухи і одна молодуха. <laughs> Ні, клас, я дуже задоволений, що отакий у нас проєкт вийшов.
Да. Угу.
Дуже круто, але це ще не фінал. Ще ми всередині будемо облагороджувати.
Ну да, ну, основну роботу зробили.
Зовні я не знаю, зовні хочеться. Я планую це зовні разом з будинком робити.
Угу.
Ось. А всередині, може, раніше почнемо.
Да.
Да.
А оце коли будемо фарбувати?
А може і завтра.
Угу. Ну, щоб доща не було.
Да. Драбина є.
Угу.
Все поліземо там, пофарбуємо. Ех, проблем нема з цим. А в мене навіть фарба навіть є. З того року, да.
Залишилось, да? Угу.
І ще в балончику, але в балончику не дам. Будемо такою три в одному фарбою фарбувати.
Угу.
По ржавчині.
Да.
Так що, отак от. Така у нас класна будівля. Я вже чекаю десяте число, коли ми це вже почнемо розбирати.
Коротше, ви ж не в курсі?
А, ще не казали ми?
<laughs> Ні, я не казала.
А, прикиньте, десятого числа починаємо ми демонтувати цей сарай наш старий.
А десятого, там не дванадцятого?
Ні, тупо з десятого.
А, да?
Це понеділок.
Угу. Угу.
А, хлопці, я вже все домовився, по ціні ми зійшлися, все. Вони приїжджають і приступають до роботи. Основна проблема зараз це оці плити бетонні.
Угу.
Нам потрібно так перекрити тут, але я хочу залити більше.
Угу.
А подивимось, може. Спочатку знімемо. Ну, треба розуміти, як ці плити ляжуть. Тому що вони дуже великі, а їх не поріжеш. Ну, реально.
Угу.
Воно там буде стирчати. Ну, нахрена воно треба. Ми так зальємо рівнесеньким бетончиком.
Угу.
Просто ми ще не знаємо, коли тут ми пліткою закладемо все.
Зальємо ти маєш на увазі?
Плиткою закладемо.
А, плиточкою.
Да, тротуарною.
Отут. Угу.
Тут же все потім воно по цивільному зробиться. А.
Коротше, ми вирішили психанути і оце уже прибрати, бо воно нам дуже не подобається.
Ось. Ну, заважає.
Да.
Реально заважає.
Це остання стара будівля, яка тут залишилась, яка, яка муляє.
Ну, окрім хати. <laughs>
<laughs> Така що хата? Хата вже...
Ну, з цієї сторони, да, як на.
<laughs>
Ні, ну, якщо отак от подивитись, от цей кут і туди, отак ми зараз.
Здається, що все нове.
Да, ой, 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 о, отак от є. Якщо подивитись, то <laughs> нове. А якщо з цим, то щось таке собі.
Угу.
Ні, реально, це прибереться. Тут у нас буде потім навіс такий, парковочка дев'ять на шість. А, висота від армопояса, ну, напевно, трошки нижче, воно спуститься. І от десь з першого блоку, там, щоб закріпитись, воно вже піде. Це десь три з половиною метри висота буде. Може, трошечки. Да, три з половиною десь. Висота і отак. три з половиною на дев'ять.
В довжину і ширина шість. Кайфово буде. Так що отак от. Будуть тут машинки отак стояти, буде нарешті заїзд. Ми отак заїжджаємо, я зможу прям під'їхати до дому, розгрузитись, щоб з пакунками не ганяти. І потім спокійно виїхати назад, запаркуватись, як мені потрібно, чи під навісом, чи ось тут, а, не під навісом. Тому що у нас тут буде відкрита зона, а тут буде закрита. Так що так. О, охотник, охранник бігає.
Ну, треба сказати, що речі ми перенесемо, переберемо, перенесемо в
Да, всі речі, які нам потрібно, вони стануть тут.
Угу.
Ті, що нам не потрібно, все на смітник, а, а там дуже багато на смітник.
Ми залишимо тільки своє. Все інше.
Так, да, все інше нафіг треба.
Ну, а ремонт всередині пізніше будемо робити, бо ми не встигнемо
Так що, подивимось.
до десятого.
Всередині, да. А, ти про це і про сарай, да, да.
Якщо що, можна буде всередину. Да.
Будемо дивитись. Так що отак от. І ви пам'ятаєте, у нас тут забор, да, впала балка, коли будь, е, кришу перекривали. Поламала тут, погнула лист металу і оцей, коротше, стартову планку хлопці замінили, все.
У нас була в запасі.
У нас в запасі, да, у нас ще там пару листочків є на екстреній ситуації.
Угу. Колір такий самий, просто що брудно.
Та він брудний, він рік простояв в сараї.
Ну да.
Все, газуємо звідси, а то дощ почався знову.
Так.
Все, так що ви бачите, все красиво, робота йде і все чудово.
За мурування стін та накриття даху ми заплатили шістдесят шість тисяч, плюс ще додатково вирішили віддячити нашого робітника Сашу, який помітив прорахунок у металі, коли ми його замовляли, нам порахували більше, ніж треба. Завдяки його уважності ми не втратили вісімнадцять тисяч гривень. А тепер підбиваємо підсумки, у скільки нам обійшлось будівництво сараю. За роботу, за весь повністю процес ми заплатили сто тридцять дві тисячі триста гривень, це приблизно три тисячі п'ятсот двадцять вісім доларів. За матеріали, за весь цей процес від початку от до цього етапу, що ви зараз бачите, ми заплатили триста двадцять п'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. В доларах це приблизно вісім тисяч шістсот сімдесят вісім доларів. І разом робота плюс матеріали обійшлись нам в чотириста п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок чотири гривні. І це приблизно дванадцять тисяч двісті шість доларів.
Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was.